Вітаю! Отже, ситуація наступна. Дві людини починають зустрічатися. І одна людина більш серйозно налаштована, інша менш серйозно налаштована. І стосунки в них, знаєте, такі friends with benefits, як то кажуть. Отже, людина, яка хоче цих стосунків, вона починає переживати, що буде занадто серйозно, і ця серйозність відштовхне потенційного цього партнера. І людина починає вести себе протилежно, починає давати, як я називаю, вайб куртизанки. Знаєте, а мені не потрібно, я взагалі вчора там десь тусувався з кимось чи з кимось була, оці ревнощі, оця несерйозність дуже сильна. На що треба звернути увагу? На чорно-біле мислення. Я або даю дуже серйозний вайб, знаєте, який буде відштовхувати, або Фігаро тут, Фігаро там. І знаєте, що не так взагалі з оцією, ну, з такою поведінкою? Ти хочеш стосунків, ти їх хочеш, але своєю поведінкою ти показуєш, що вони тобі ну, не треба. Це контрзалежна поведінка. Ваша поведінка не співпадає з вашими внутрішніми бажаннями, розумієте, і мотивами. Отже, якщо люди вже почали там щось мутити, так, скажімо так, очевидно, вони подобаються один одному фізично. Але якщо одна людина не хоче серйозних стосунків, одна з причин – це недовіра, розумієте? Недовіра. І коли ви починаєте демонструвати Фігаро тут, давати оцей вайб куртизанки, ця ситуація взагалі якась нісенітниця, якщо так розібратися. Ви хочете стосунків, але ви даєте вайб, що ви їх не хочете, інша людина з вами вже наполовину, скажімо так, в стосунках, але, можливо, вона вам не довіряє, і ви своєю поведінкою контрзалежною ще більше підтверджуєте, що вам довіряти не можна. Тому це якийсь бред. Отже, що можна робити, так? Не обов'язково відмовлятися від своєї серйозності стосовно цих стосунків, так? Але не обов'язково й давити. Можна це робити гідно, можна залишатися собою, демонструвати свої цінності спокійно. Якщо вас не влаштовує, просто шукати іншу людину або насолоджуватися тим, що є зараз, але собі не брехати, і іншій людині також не брехати. Можна давати трошки легкості, не обов'язково давити, але не підсилюйте оцю недовіру до вас.